Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, любі українці, е, йде зима, часу на приготування в нас все менше, на жаль. Тому е, настав час готувати дуже швидкі, дуже поживні, дуже корисні, смачні страви за тридцять хвилин. Тому е, ловимо момент. Для цієї страви, до речі, нам потрібна квашена капуста, вже сезон її настав, як квасити також можете знайти на моєму каналі. Гречка, у мене тут є стегенця і суміш спецій. Цей рецепт надихав мене дуже багато років тому, коли я ще працювала у складі, у складі Євгена Клопотенко, і там ми готували в шкільному харчуванні ось цей самий бігос з гречкою. Дуже швидко і, до речі, дітям дуже-дуже подобалось. Тому я вирішила повторити, нагадати цей рецепт вам, мої любі підписники, для того, щоб ви мали його також в своєму арсеналі. Тож, форма для запікання. Далі стегенця. Шкіру я обріжу. Звичайно, можна зараз вже придбати стегенця без кістки і без шкіри, але вони коштують досить дорого. Тому сьогодні по акції купила ось такі стегенця. І з них приготуємо, а кісточки будуть на смачний бульйончик. Тому обрізаю м'ясо з кістки. Так, і складаємо форму. Так само робимо і з другим стегенцем. М'ясо є, духовка сто вісімдесят градусів вверх-вниз, конвекція, вімкнули, хай вона вже розігрівається. Виклали м'ясо, виклали квашену капусту. Всі е, кількості я покажу під відео, хоча насправді, знаєте, це діло смаку. Хтось більше полюбляє капусту, будь ласка, хтось більше полюбляє там гречку, будь ласка, тому, або м'яса побільше. Тому е, ці пропорції, вони такі, знаєте, умовні, е, орієнтуйтесь за своїм смаком. Так само висипаємо гречку. Я її заздалегідь промила. Так, є. Так, звичайно, сіль, улюблені спеції. Морквочка вже є у нас, тому не потрібно. Улюблені спеції. У мене для курятини.
Є. І тепер гаряча водичка. Щоб пришвидшити процес, який дуже-дуже у нас короткий. Ось таким чином заливаємо, щоб водичка в рівень була у нас з гречкою. Ось так підрівняли, підрівняли. І а, за бажанням можете додати вершкове масло, кубики. Зараз додам. Ось такі кубики просто розкласти по поверхні. Вершкове масло є, фольга є. Накриваємо форму. Духовка вже розігріта. І на півгодинки відправляємо до духовки. А, є. Ну, а для нас час пройде дуже швидко. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Я вже відчуваю ці аромати, а це значить, ой, що бігос з гречкою готовий. Ой, це неймовірна смакота. Відкриваємо, перемішуємо. М-м, лишень погляньте, всаталась вся рідина, гречка приготувалась. Ну що, готові спробувати цю смакоту разом зі мною? Зараз я вам все розповім. А, так, гарненько і гречка, і капуста. М-м-м. Що? Дуже гаряче, але я знаю, як це смачно. М-м-м. Ідеально. Все. Смакота вся в одній страві. Тож готуйте, смакуйте, пригощайте, насолоджуйтесь, готуйте з задоволенням і повертайтесь на канал, бо тут смачно, і я на вас чекаю.